Всім привіт на моєму каналі. Як завжди, розпаковочка з магазину Алло. Ви знаєте, що люблю цей магазин. Сьогодні отакий простенький огляд буде. Я собі замовив отакий ковшик. Мені його просто треба було. Він ще був у коробочці, але я його провіряв у магазині, тому що мені доставили в магазин безкоштовно. І я коробочку залишив там, тому що не було місця вже в сумці. От такий ковшик фірми Krauff. Дивимося, як він виглядає. Тут ручка, ручка замотана. Ручка в нас йде закльопками, при, при, прикручена, при, заклепана, коротше. І силіконова така вставка, щоб не було гаряче, можна було брати спокійно руками. Дивимося всередину, розпаковуємо. Тут у нас дані, ну вона з нержавійки. От написана фірма Krauff. Ну, пише Німеччина, не знаю, чи то Німеччина, чи ні. Маємо ось таку інструкцію для всіх типів поверхні. Тут у нас зазначено. Можна використовувати для індукційних, для газових, для електричних. Ємність сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, це якщо буде вона повна. Тут є мірочка і є вказано шістсот грам. Я не знаю, чи видно, чи не видно. Отак видно, шістсот грам. Ось такий коротенький огляд вийшов на, на такий ковшик. Тут подвійне дно. Досить таке тверде. От так воно виглядає. Все гарно, нічого не покоцано, все доїхало так, як має бути. Магазину, як завжди, респект, тому що купив я, ну, не по акційній ціні, а там у мене були ще бонуси, тягало гроші, то вийшло мені дешевше. От такий ковшик і такий коротенький огляд. Всім гарно дякую за, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. До зустрічі!